Кажуть, що алкоголь оголяє душу. А що про це може сказати нам Human Design? Шоу-офф, агресія, сексуальні експерименти. А можливо, поговоримо про проекти та роботу, танці на столі і знов перебрав. Саме про це та багато іншого дивіться у цьому відео. Якщо ви ще ніколи не будували свою карту, переходимо на єдиний, самий точний офіційний сайт та вводимо дані англійською мовою. Ваше ім'я, дата народження, час народження та місто народження. Невелика інструкція зараз, як користуватися інформацією. Спершу ви зробили свій дизайн. Далі ви дивитесь на білі центри, на центри, які не закрашені кольором. Центри – це геометричні фігури на вашому бодіграфі. З одного боку, алкоголь може давати деякий позитивний ефект, коли потрібно розслабити дуже напружений мозок. Але з іншої сторони, алкоголь може посилити різні тіньові аспекти особистості і навіть посилити страхи, які живуть всередині людини. Отже, як саме алкоголь впливає саме на вас? Давайте розбиратися в цьому разом. Дивимось на відкритий центр Solar Plexus, який білого кольору. І люди з відкритим центром Solar Plexus можуть бути дуже агресивними. Вони нарешті починають проявляти свої емоції, які накопичували протягом дуже-дуже довгого проміжку часу. А також вони стають відкритими на сексуальні експерименти, про які можуть наступного ранку дуже жаліти. Люди з відкритим сакральним центром не знають стопів, можуть дуже легко перебрати. І пам'ятайте, якщо ваш сакральний центр відкритий, якщо він білого кольору, і якщо ви разом з генератором, то ви будете пити в 2 рази більше. Люди з відкритим G-центром можуть влаштувати певний шоу-офф, демонструвати свої численні фото та відео на телефоні, танцювати на барній стійці та привертати посилену увагу до своєї персони. А люди з відкритим селезінковим центром починають відчувати себе начебто безсмертними. Вони позбавляються всіх своїх страхів, демонструють сміливість та дуже часто безрозсудливість.
До речі, такі люди дуже легко впадають у різного роду залежності. Людина з відкритим горлом буде постійно говорити, говорити нон-стоп. Полюбляє співати у караоке. Ось чому караоке користується такою популярністю серед деяких людей. Або може дзвонити колишнім, або просто брати свій список контактів і дзвонити, щоб поговорити, просто поговорити про життя. Говорити багато про все та взагалі ні про що. Людина з відкритим аджна-центром буде виходити у інтелектуальність та доказувати свою цінність за допомогою своїх знань. Буде говорити про те, що вона знає, скільки багато вона знає, говорити про проекти, про роботу. А у стані сильного алкогольного сп'яніння може переключатися з однієї теми на іншу, втрачаючи послідовність. За допомогою Human Design, дизайну людини, можна дістати на поверхню будь-яку інформацію про людину, про її характер, про її поведінковий паттерн та всі-всі особливості. А взагалі-то для мене вже давно немає такої теми, на яку не може дати відповідь глибинне дослідження з Human Design.